Нам дуже подобається, коли дитина йде у навчальну подорож з англійської мови не сама, а з компаньйоном, другим студентом в парі, приблизно такого ж віку та рівня, з яким на уроці можна говорити, спілкуватися про те, що мені важливо. І в фокусі тоді не правила і граматика, а спілкування, поділитися своїм, де правила і лексика потрібні як інструменти. Це і є природнє спілкування, це і є природній, закладений в дітей від народження інтерес досліджувати і вивчати нове. В нас бувають історії, коли діти в навчальній парі дружаться і зустрічаються для своїх якихось проєктів, нерідко англомовних, вже поза уроками. Телефонують нам і запитують, коли мій компаньйон повернеться з канікул. Це дуже приємно. Наші вчителі адаптують дітей в парі, нерідко це цікаві поєднання різних характерів, різних темпераментів. І це і є справжнє життя, англомовне життя на уроках англійської мови у STUDICOM.